Тарас Шевченко «І виріс я на чужині». І виріс я на чужині, і сивію в чужому краю, та одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна. Аж бачу я тільки добро, де нас нема в лиху годину. Якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкраще село, у те, де мати побивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі б'ючи, при чистій ставила, молила, щоб доля добрая любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарання спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано. У тім хорошому селі чорніше чорної землі. Блукають люди повсихали, сади зелені погнили, біленькі хати повалились, стави бур'яном заросли, село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть.